Всім доброго дня! Сьогодні будемо живцювати крупнолисну гортензію Forever Ever Pink. У мене вона, бачите, така, це гортензія її, мабуть, вже років третій рік, але вона чомусь у мене така, знаєте, в два ствола. Мені вона не подобається в два ствола, і я її хочу трошки обрізати. <clears throat> Навіть якщо вона така дуже гарна, квітне, велика квітка в неї, але, ну, мені треба її поживцювати. Значить, що ми робимо? Беремо десь пів літра води, капаємо цю воду приблизно одну каплю, можна дві капельки циркона. Дві капельки я капнула. Це я роблю для того, щоб сформувати кущик собі. Обрізаємо квіточку цю дуже гарно. Дуже гарно цю квіточку обрізаємо, але мені незручно. Я зараз пообрізаю і вам покажу, бо я одною рукою знімаю. Ну, так як <clears throat> це ремонтантний сорт, то, бачите, вона отут уже викидає нові пагони. Я думаю, що це ми можемо її обрізати сухе. Я її отак от обрізала, бачите, для того, щоб із цих значить, пазух вилізли нові гілочки. Таким чином вона ще може заквітнути в цьому році, бо сьогодні тільки 1 червня. Получилось у мене раз, два, три, чотири, п'ять живців. Я їх обрізала на одне міждоузлі. І трошечки листочки обрізаю обов'язково, тому що вони не витягнуть, корінці не витягнуть великі листки. І зложуємо водичку приблизно на часа 3, так як все-таки зараз літо, і вона трошки підв'яла, <clears throat> то я її хочу, щоб вона напиталася водичкою. І отак, щоб вона хоча б часа 3 побула в воді. Отакий у мене класман, бачите, такий прям, він трошки такий у мене влажнуватий, тут трошки перліта я додала. Класман це нейтральний, 5,5 pH. Бачите, він такий должен бути, щоб наче трошки, от, він не сухий, але і не мокрий должен бути. Такий ось, бачите, класман. Я вже його показувала. Новий мішок привезли. Я укорінюю крупнолисну гортензію не в кислому, а в нейтральному торфі pH 5,5, 6,5. І що ми робимо? Обмакуємо в грандісі і вставляємо в стаканчики. І потім я беру ще отак трошки цієї водички, де вони були, і отак трошки їх, наче щоб тоді обволочить торф, він тоді Буде придавиться до стволика. І все, вставляємо в ящик такий оцього. І під лампи. У мене в хаті стілажі. І під лампи. 24 години під лампами. І все. Так укорінюється крупнолисна гортензія. Це ми укорінювали, бачите, Forever Ever Pink. Красива вона дуже. Дуже гарна вона. Все, вже ми її обрізали, укорінили. Це в мене 5 з неї живців вийшло. Так що підписуйтесь на наш YouTube канал. У нас все буде про гортензії і тільки про гортензії, як то кажуть. Група на замовлення, ссылочка під цим відео, Viber. Ці, якщо вони укоріняться, вони будуть під осінь. Так що поставте подобайку, напишіть коментар. Дуже дякую. Всім до побачення.